Розділ шостий, який проливає світло на наших пращурів і ще на дещо. Ну й Митько. Скажіть, які молодці, дивувалася бібліотекарка, коли ми втретє прийшли міняти книжки. Цілими днями читають, а ви не перевтомитесь? А вже ж молодці, бурмотів, виходячи з бібліотеки Митько. Стільки читати, з глузду можна з'їхати. Слухай далі, Митько перегорнув сторінку. Багато віків серед жителів східної частини Індонезії ходили легенди про страшних ненажерливих драконів. Казали, що з пащ їхніх вилітає вогонь, а здобич вони вбивають одним поглядом злих очей. Голландські вчені, котрі записали ці розповіді, звісно, не повірили в їхню правдивість. Однак ученим здалося, що опис жахливих драконів нагадує давно вимерлих хижаків – динозаврів. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році ці розповіді підтвердив один голландський льотчик. Він був першим європейцем, який на власні очі побачив драконів острова Комодо. Літак його здійснив вимушену посадку, і кілька місяців цей чоловік проживав буквально в оточенні гігантських химер. Однак його розповідям теж не повірили, бо льотчик повернувся звідти нібито з розладнанням нервової системи. Я думаю, жахнувся я. Після Першої світової війни, оком не зморгнув Митько, вчені вирішили таки до кінця розібратися у цій загадковій проблемі динозаврів. І нарешті, в двадцятих роках нашого століття на острові Комодо Зондського архіпелагу було спіймано цього дракона. Ним виявилась гігантська ящірка, або ж варан. Не злякатись чотириметрового гіганта важко. Колір шкіри буро-червоний. З грізної і кластої пащі без перестанку вилітає яскраво-оранжевий роздвоєний язик. Люто дивляться блискучі чорні очі. Варан ступає сильними лапами. Тіло його підняте над землею, волочиться лише хвіст. Сила в цьому хвості страшна. Дослідники бачили, як одним ударом варан збиває кабана, валить з ніг оленя. От би й собі там побувати, в захваті мовив я. Гігантський варан, не звернув на мене ніякісінької уваги Митько, був відомий ученим з палеонтологічних знахідок. Палеонтологія – це наука, що вивчає викопані організми. Е, знахідок в Австралії в шарах мезозойської ери. Вважалося, що він повністю вимер теж більше, ніж п'ятдесят мільйонів років тому. Ти можеш заперечити, вів далі Митько.
Он де той Зондський архіпелаг і Мозамбікська протока. Мовляв, там є умови, щоб зберегтись кому завгодно. А між тим, ось у басейнах рік Волги, Дону й Уралу живе невелике, завбільшки як щур звірятко, хохуля. Так оця сама хохуля – давній за походженням вид третинного періоду, що зберігся до наших днів. І нарешті лохнеське чудовисько, про яке ми вже прекрасно знаємо, у Шотландії. А це набагато північніше від України. От які факти знайшов я за ці дні. А скільки, певно, ми ще знайдемо. Так ти хочеш сказати, скочив я на ноги. Так, Сергійку, саме це я і хочу сказати. У нашому озері живе давній звір, якого можна вважати за давно вимерлого. Адже і озеро наше давнє, про що свідчить отой шматочок бурштину. Поглянь лише на карту палеозойської ери. Тут і звірозубий плазун, і хижий диноцефал. Та що там казати? А от карта мезозою. Дивись, у наших краях якраз море межує із сушею. А може, на місці нашого озера саме було доісторичне прісноводне болото. Тож тут міг жити хто завгодно. А скільки довкола нашого озера папороті? Ти помітив? Мені од усього цього аж дух перехопило. Митьку, ти уявляєш, перед яким відкриттям ми стоїмо? Приблизно. Ні, ти нічого не уявляєш. Це незвичайно. Ти, Митько, ну й Митько. Ото життя пішло в нас. Удень ми тільки й сиділи над книжками, сперечались, робили різноманітні припущення і бігали до бібліотеки, а надвечір рушали до нашого озера. Палеозойська, мезозойська ери, карбонський, пермський, юрський, тріасовий періоди дивились на нас зі сторінок томів викопаними потворами, а ми намагалися вичитати, вигадати, хто з них був пращуром озерного жителя. Митько склав декілька таблиць і заучував їх на пам'ять, хоча першої ліпшої хвилини можна було в них заглянути. Зранку до ночі чути було його бубоніння. Дицинодонт. У роті всього по два зуби. На півночі Південної Америки, на сході від Чорного моря. Парейязавр рослинної дієти, завбільшки з бика. На півдні Америки, біля східних берегів Канади. Там тоді був суходіл. Або Мезозойська ера ділиться на три періоди. Тріасовий період почався сто дев'яносто мільйонів років тому. Юрський – сто п'ятдесят п'ять, Крейдяний – сто десять.
Якось, коли ми прогулювались берегом, Митько сказав: Ти знаєш, що мені спало на думку? Що? Село наше зветься Юрківкою через те, ну, бо від юрського періоду. Ти, Митю, мабуть, уже зовсім здурів. Завчився. Точно, точно, якийсь зв'язок тут є. І хто ж, по-твоєму, так його назвав? Люди, які раніше тут жили. Коли раніше? В юрському періоді? Тут самі ящери тоді жили. Мабуть, ящери його так і назвали, правда? Хай, думають, раз ми живемо в юрському періоді, то й село, що тут буде, зватиметься Юрківкою. Приїде колись сюди Митько, нас добрим словом згадає. Так? Смійся, смійся. Та ти не переживай, Митю, заспокоїв я його. Ти знаєш, що я придумав? Назвати оцього от, показав на озеро, котрий тут живе, Митькозавром, на твою честь. От здорово! Зашарівся Митько, але тут же запитав. А чому саме на мою? Адже ми з тобою разом гм, працюємо. Але ж головний у нашій експедиції ти. Е, ні, я не згоден. Хай буде, хай буде, скажімо, Митькозавр Стеценка із Юрківки. Ой, дивись. За три кроки від нас лежало безладно кілька воронячих пір'їн, і біля самої води знову чітко вирізблялись на піску таємничі сліди. А вранці їх не було, згадав я. Отже, воно вилазило вдень. Та ще й ворону зжерло, підхопив Митько.
Дякуємо за прослуховування. Розділ озвучений Томом Котовським для YouTube каналу AzBook T V. Підписуйтесь, розповідайте друзям, ставте лайки та коментуйте.